Нові удари по Україні обернулися трагічними подіями для самих окупантів. Їхні ракети та бомби обрали інші цілі у себе на батьківщині. Страшна помилка, що коштувала ворогам дуже дорого, і тепер полум'я охопило вже їхні території. Тривожний інцидент відбувся навіть на їхній ГЕС. Розплачуватися за атаки на українські міста доводиться сповна. Як саме це відбувалося, давайте переглянемо у цьому випуску. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Серія масштабних вибухів сталася на Новочеркаській ГРЕС. За інформацією видання «Астра», найбільший вибух стався у головній будівлі станції, спричинивши пошкодження. Щонайменше декілька невідомих об'єктів влучили в саму ГРЕС. Однак точні наслідки удару наразі невідомі. Про атаку із посланням на численні повідомлення місцевих жителів пишуть російські та українські засоби масової інформації. На оприлюднених в соціальних мережах очевидцями відео видно спалахи на ГРЕС, а також чути вибухи. Іде суперечка, останні вибухи сталися через падіння українських дронів. Чи це власне ракети Р Ф, як завжди криво відпрацювали і уразили власну стратегічну споруду.
Жутко. Мне кажется, сейчас еще будет. Ой, где-то еще одна соборе бахает.
Перед цим місцеві жителі повідомили про звуки польоту дронів над областю. Їх було не менше десяти. Згодом представники місцевої влади заявили, що два енергоблоки ГРЕС тимчасово виведено з експлуатації. Через пожежу автоматично відключилися високовольтні лінії триста тридцять кіловольт Тихорецька і Ростовська. Схожий інцидент стався і на Каширській ГРЕС в одноіменному підмосковному місті. За словами очевидців, станція палає після влучання безпілотника.
Вон по ГРЭСу, все. Катюх по ГРЭСу, по-нашему, прикинь. В натуре в ГРЭС.
Ну, на цьому біди росіяни закінчуються, адже паралельно в російських пабліках пишуть, що над містом Смоленськ пролунало щонайменше п'ять вибухів. Повідомляється, що було уражено нафтобазу Кардимово. Зафіксовано мінімум два влучання. Місцеві жителі розповіли, що чули від п'яти до восьми вибухів у південній частині міста. Від гучних звуків спрацювала сигналізація біля машин, а в небі було видно спалахи, мовиться в одному із пабліків. Росіяни ж реагують на атаку традиційно, знімають прильоти та сильно лаються. Он люди бігають, тихо, каже житель Смоленська, фільмуючи вулицю. Але вже за секунду вибухає лайкою, почувши вибухи. В іншому відео містяни емоційно реагують та припускають, що завод «Лукойл» знищено. Ще одна родина не встигла закрити вікна перед атакою. Росіяни переймалися, мовляв, раптом дрони атакують завод «Лукойл». Так і сталося.
Тихо, может, закройте хотя бы, а то вдруг сейчас на Лукойл упадет.
Ну сейчас успеем.
Да, на Лукойл прямо.
Губернатор Смоленської області Василь Анохін підтвердив, що в регіоні існує небезпека застосування Б П Л А. Водночас він ніяк не прокоментував удар по заправці та масштабну пожежу, яка виникла там після влучання дрона.
Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів і про інші наслідки вибухів на території Р Ф.
Наши добрые дроны работали всю ночь над объектами на территории Российской Федерации. В результате утром Белгород и в утренние часы, точнее, и его районы атакуют беспилотники. Повреждена администрация и ряд других объектов. В самом Белгороде сегодня не работают торговые центры, школы, вузы и садики. Отменяются занятия и все переходят на дистанционное обучение на несколько дней. Атака на город продолжается. Но это из средств массовой информации Российской Федерации. Вот, ждем наши сообщения, потому что мы обычно в Белгороде аэродром и прилегающие к нему территории. Там базируется, да, вражеская авиация, в том числе и армейская, вертолеты, которые да, штурмуют наши позиции, наносят штурмовые удары. А также в районе аэродрома находятся системы П В О размещ-, размещены. И в том числе эти системы П В О наносят огневые удары по Харькову баллистическими ракетами комплекса эс триста, эс четыреста. Вот. Так что, ну, скажем так, в Белгороде движуха. И как, как любят рашисты, как Путин просил, так она, так она и есть. Вот. И ждем официальных сообщений о том, что, что же там происходит, какие объекты там поражались. Также есть атаки беспилотников на Дартс. Они также в Подмосковье. Ну, здесь, я так понимаю, что надо разбираться. Тут может быть наши спецслужбы, а может быть и нет. В Подмосковье горят склады. Общая площадь пожара на начало возгорания была девять тысяч квадратных метров, а теперь пятнадцать тысяч квадратных метров площадь пожара. Ну, чем больше складов выгорит, тем меньше имущества останется. Кто поджег и что горит конкретно, я думаю, тоже мы позже чуть-чуть с вами узнаем. Ну, видите, весь, все сейчас заняты событиями в Польше, поэтому не всегда успевает средства массовой информации детализировать ту информацию, которая приходит о событиях в других районах. Ну и в Новороссийске тоже движ, там работают беспилотники наши, возможно наши, а может быть и не наши. Но тоже ждем от властей более подробностей, более подробной информации, что же там было поражено и что же там на сегодняшний день, точнее в прошедшие сутки делали без наши или не наши беспилотники.
Також під час масованої атаки дронів на Росію безпілотники зафіксували, зокрема, і над Луганськом. Там ударні Б П Л А вразили склад Б К, і наразі в районі ураження відбувається потужна детонація Б К. Окрім цього, відомо про атаку дронів на Ростовську область. За словами виконувача обов'язків губернатора Юрія Слюсаря, протиповітряна оборона нібито знищила дрони у Волгодонську, Багаївському та Кам'янському районі. Слюсар підкреслив, що постраждалих немає, ну а наслідки атаки уточнюються. Окрім цього, росіяни скаржилися, що чули звуки дронів у Курській і Брянській областях. Чи були там інциденти, поки не ясно. Ну а Міністерство оборони Росії повідомляло про масовану атаку на російські регіони із застосуванням більше двохсот дронів. Внаслідок атак виникли пожежі. Окремо росіяни чекають на польську відповідь за атаку дронами позаминулої доби. Ну а саме тим, що дрони можуть вдарити по російському Калінінграду, залетівши з боку Польщі та країн Балтії. Калінінград – це російський ексклав, тобто несуверенний регіон, відокремлений від основної території країни і оточений однією або декількома державами. У цьому випадку Калінінград не межує з основною територією Росії, бо його оточують Польща та Литва. Побутує думка, що Росія може дістатися Калінінграда через Білорусь за допомогою Сувальського коридору і таким чином напасти на країни НАТО, оскільки Калінінград виходить на Балтійське море. Ну а тим часом поговоримо з вами також і про те, що у Курській області російська авіація все точніше скидає авіабомби на своє населення. Зокрема, мережею шириться відео від місцевого жителя, який показав наслідки нештатного сходження російських боєприпасів.
И снова здравствуйте, односельчане. Вчера я вам показывал, что у нас на дороге лежала бомба. Вот, пожалуйста, тут, где она лежала. Яма в мой рост, метр семьдесят. А это ее последствия.
Ну і загалом щонайменше шістдесят одна авіабомба і три ракети були скинуті від початку цього року на територію Р Ф і окуповані Р Ф території України внаслідок нештатного сходу боєприпасів із російських військових літаків. Такі дані наводить російське видання «Астра», посилаючись на свої неназвані джерела. Так, авіаційна бомба ФАБ впала в поле біля села Крутий Лог у Білгородському районі. А ще одна ФАБ після нештатного сходу з російського літака знайшли біля села Мощине Яковлівського району в Білгородській області Р Ф. Пошкоджень постраждалих не було. Також внаслідок нештатного бомбардування села Цибульова у Білгородській області Росії було пошкоджено вісім будинків. За день до цього авіабомба ФАБ впала прямо перед машиною тридцятишестирічного жителя Білгородської області Р Ф. Він зазнав численних поранень. В обох випадках місцева влада звинуватила у бомбардуваннях Зе Ес У, пише видання. Повідомляється, що російська армія почала обладнувати авіабомби радянського виробництва ФАБ уніфікованими модулями планування і корекції, щоб долати українські засоби П П О, встановлені на бомбах крила, і системи супутникового наведення дозволяють запускати їх прямо з території Росії. Але через недосконалі системи наведення авіабомби не завжди долітають до цілі і падають на російські території. Влада Росії такі факти зазвичай намагається приховувати, але їм це не вдається. Так, окрім тих випадків, що ми вже назвали, стало відомо, що і в тимчасово окупованій Макіївці знайшли одразу три російські ФАБ п'ятсот, які внештатно зійшли з ворожих літаків. Також ФАБ знайшли у селищі Польовий у Новооскольському районі Білгородської області Росії. Ну і ще одна російська авіабомба впала на Білгородський хутір Олександрівка у Шебекінському окрузі.
Серед іншого, варто нагадати, що російський винищувач впустив на Воронезьку область крилату ракету класу повітря-земля Х шістдесят дев'ять. Зазвичай їх використовують для атак по Україні, і про це з посиланням на екстрені служби регіону також повідомив російський телеграм-канал «Астра». За даними журналістів, у полі неподалік селища Олександрівка знайшли уламки невідомого об'єкта, що вибухнув. Ну і після цього на місці почалася пожежа. Спочатку росіяни вирішили, що на землю впали уламки збитого безпілотного літального апарата. Однак прибулі на місце працівники Росгвардії з'ясували, що насправді це фрагменти ракети Х шістдесят дев'ять, яку окупаційна армія Р Ф застосовує для атак на енергетичну систему України. Ракета здійснила так зване мимовільне сходження і зруйнувалася під час падіння. Постраждалих і руйнувань вдалося уникнути. Нагадаємо вам, що раніше ракета, яку окупанти випустили по Україні, вдарила по населеному пункту Петропавлівка у Воронезькій області. шістдесятиоднорічна місцева жителька розповіла російським журналістам, що вибух від прильоту ракети перетворив вулицю Перемоги на руїни. Також жінка заявила, що вибухом зруйнувало місцеву школу, ну а біля клубу знайшли великий осколок ракети. Що це за снаряд такий, ніхто не говорить, додала пенсіонерка. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо ми вже побачимось незабаром.